Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру. На годиннику у нас десята тридцять і пора. Пора нам розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. І я одразу ж перевіряю, чи нас то чути, бо гості наші на телефонній лінії. Алло, алло.
Вітаю, рада бути сьогодні з вами.
Добрий, добрий ранок.
Вітання.
Я вам нагадаю, друзі, хто з нами, бо попередній раз ми тут сиділи наживо, знайомилися, а тепер же, ну, на жаль, так склалось на телефонній лінії, а саме е, KAINENTA з нами.
Угу.
І вітанечко тобі, звідки ти нам телефонуєш сьогодні?
Так, привіт. Де ти перебуваєш? Розповідай.
Привіт, привіт. Я зараз знаходжусь в Києві і з вами, власне, <laughs> тут на зв'язку.
Угу.
В той раз вийшло приїхати, сьогодні виходить ось так. Ну, в принципі, класно, що маємо таку можливість. Ми живемо в таку епоху цифрових. <laughs>
Саме так? Цифрових, так, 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 саме так.
Це супер.
Ну, будемо говорити сьогодні не про цифрові речі, будемо говорити про творчість, а саме е, твою творчість. В першу чергу, перед тим, як будемо ексклюзивно, зрештою, е, презентувати саме твій свіженький трек, хочеться запитати, як твоя осінь? Можливо, щось таке серйозне на тебе відбувалося, е, чим хочеш похвалитися нам і нашим слухачам.
Так, насправді було в мене декілька серйозних робіт, не в радіоформаті, але дуже цікаві і глибинні. Наприклад, в мене був трек за мотивами Джорджа Орвелла, дуже ем, провокативний трошки навіть.
Так.
Про, ну, він відкриває сутність а, і показує, ну, він розказує про те, як до нас ставляться, до України саме.
Угу.
Він розказує ставлення до нас і взагалі, ну, розповідає більш глибинно про нашу ситуацію, так, та, така, яка вона є.
А от...
Також був інший трек про е, більш, ще більш провокативний, насправді, про е, те, що мені фіолетово, ну, більше звернення до хейтерів.
Так. Угу.
Ось такий.
А от, забігаючи наперед, цікаво, чому себе, в тебе саме такі моменти почали виникати? Тобто ти дуже-дуже сильно заглиблюєшся. Зрештою, як і теперішній трек, який ми будемо зараз про нього трішки розповідати, в тебе якийсь такий зараз нахил пішов дуже-дуже-дуже глибинний. Це стала якась причина, чи це просто твій крик душі?
А, ви знаєте, я вам скажу, що я по-інакшому не вмію. От чесно, в мене завжди багатошарові сенси, а, але зараз починається новий етап. В мене зараз більш стратегічно все буде відбуватися.
Угу.
Я розумію, що сумбурність – це класно в деяких моментах, але хочеться більше структурованості, і це ви скоро побачите.
Ага.
Але та, просто я інакше не вмію. Чесно, от я не вмію, знаєте, писати такі пісні, якісь поверхневі. Хочеться якось копнути глибоко, щось розповісти.
Ну, просто, просто це факт. От і все, чесно.
Так. По факту так воно і є, тому що в тебе, ну, скажімо так, по форматом професійного і сленгового формату в тебе одноденок немає по треках. Тобто, якщо ти вже щось пишеш, то пишеш міцно і слід про це задуматися. Давай розповідай про не крик душі, а крик мовчання. Трішки вже забіг наперед, але думаю, ти нам трішки розкажи, будь ласка, що це за композиція, а ми традиційно будемо ставити тобі запитання і будемо розбиратися, якщо ми не розібралися, значить, ти нам допоможеш.
Звісно, звісно, «Крик мовчання» е, буде входити в мій другий альбом, ем, і він розкриває сутність перфекціонізму, критика внутрішнього. Зараз е, дуже класно це все висвітлюється в соціальних мережах. Люди вже більше це розуміють, е, вже більше можуть ем, розуміти це, і коли вони слухають, вони можуть це якось усвідомлювати.
Угу.
І це хотілося цим поділитися. Да? Це просто були різні періоди в мого життя. Я вирішила зробити альбом, таки, таку концепцію альбому, що е, в ньому буде кожна пісня відповідати м, моєму періоду. Наприклад, перший трек буде про дитинство, другий – підлітковий вік. Е, зараз ось якраз ось цей крик мовчання, е, це про те, що відбувається ще досі, але е, все-таки більше про той період, який був плюс-мінус, так, попередній період.
Попередньо, так? Угу. От якраз в мене і запитання виникло, чому, чи ти, власне, про свій внутрішній біль розповідаєш, чи це збірна історія?
Так, чи ти просто своїм внутрішнім криком? Так.
Але по факту виходить, що воно так, Богдан, співпадає і, і так, і так, одним словом. Правильно ми зрозуміли тебе?
Все точно, правильно ви зрозуміли, це моя особиста історія, але вона, я думаю, відгукується багатьом, так, і е, я навіть, е, ну, ви знаєте, е, це дуже багатьом відгукується зараз, я відчуваю і в соцмережах, коли ти бачиш картинку якусь ідеальну, ти вже не хочеш нічого робити.
Через призму, так? Угу.
І якраз е, це для тих людей, які, е, щоб, ну, щоб вони діяли, це я їм заклик діяти, да? Мені все потрібно негайно, може вистачить вже чекати.
Угу.
Не треба нічого чекати, не буде нічого ідеального, так? Всесвіт, він не ідеальний. Треба вже щось спробувати. Тобто це, <laughs> як можна сказати, і про мене історія, про мої трансформації,
Так, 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 так.
Тут уже питання, скільки скелетів від шафи ти дістала заради цього треку.
так? Так, це точно.
Оголилася, так, трішки душевним форматом. Слухай, я звернув також увагу, що саме звучання треку, тому що ми мали змогу слухати його, скажімо так, передчасно, ну, допрем'єрно, я звернув увагу, що ідуть слова і навіть звучання, вони дуже схожі, тому що там достатньо музика така психоделічна, цікаво, і воно одне одного поєднує. Яким чином ти до цього дійшла? Хто тобі допомагав створювати музику, чи, можливо, ти також туди свою лепту внесла?
Музику, звісно, дивіться, в мене так було, що я пишу текст, написала текст, я відчула музику, але ж, звісно, саме я пішла на курс зараз, до речі, я вчусь цьому, щоб самі писати.
Так. Угу.
Дуже хотіла би е, <laughs> спробувати навчитися повноцінно писати біти і зводити, але це процес, це дуже доволі такий складний процес.
Угу. Так, клопіткий.
Але це, да, але це я в цьому навчаюсь, да, на курсі. А, а мій саунд-продюсер зробив, звісно, звук, власне, і ось так ми написали.
Угу.
Потім на студію звукозапису, потім звели.
Угу.
А, як, якщо ви питаєте саме за стиль, то от якраз от і є ідея зробити цей альбом концептуальний плюс-мінус в одному стилі, щоб він був в стилі арт-поп, треп і трохи, да, електрон, електронної музики, як от ви кажете, психоделі, психоделіка трошки відчувається.
Так, так, так. Угу. Так, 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 так. Угу. Ну, я, я так, я подивився, і там воно насправді так, воно так, ти передала цей момент, і воно, я тобі скажу, гармонійно. Ти врахуй, коли ти ще будеш уже плюс-мінус там пропрацюєш, як писати правильно там трек, ти е, зможеш ще більше е, передавати ту енергетику, тому що вона буде закладена подачею, вона буде закладена текстом, і воно ще музикою закріпиться.
Ну і плюс не одним треком ми обійшлись, бо і недавно і кліп вийшов, і, до речі, кліп дуже гарно лягає разом із самою мелодією, самим треком, плюс ти вирішила не сама стати в кадр, а тут уже взялась за допомогу.
Це буде дуже цікаво. Кліпчик був. Угу. Так, чому ти не в кліпі?
Та, чому ти не в кліпі, скажи нам?
Угу.
Так, <laughs> дуже цікаве питання, насправді.
Цікавий хід.
Ви знаєте, ми поговорили з режисеркою і вирішили, що це буде дуже цікаво, насправді, показати це все як рефлексію зі сторони, да? Тобто, начебто ми дивимося зі сторони на ці періоди життя. Це буде більш чесно, більш, більш цікаво, на нашу думку.
Угу.
Це перше. А друге, ви знаєте, є такий формат, коли в клі-, ну, кліпу, да? Коли, наприклад, є рефлексія, але є і виконавець в якихось паралельних кадрах, так, він там співає, да, або там, якщо це рок-гурт, там гітари, барабани, все таке.
Угу. Так, так, так.
Можна було ще зробити такий формат, але в мене сталася така ситуація серйозна, у мене була операція серйозна з ногою і чотири місяці реабілітації, то і навіть зараз я ще до кінця не відійшла, я на милицях ходила, то, звісно ж, теж впливає, розумієте.
Угу. Угу. Ну так, значить, воно е, також відіграло. Е, слухай, я там ще такий момент, не хочу все відкривати, краще нехай наші слухачі е, потім будуть і глядачами, перейдуть і подивляться якраз, про що ми говоримо.
Ну, так.
Е, я заангажую, привіт, це я, ти із майбутнього.
Угу.
Тобто мені цікаво, е, чи героїні таки вдалося побороти ту внутрішню боротьбу. Ти знаєш, про що я кажу?
Так, так, так. Це якраз про трансформації, про ось ці нові етапи.
Угу.
І ну, дуже хочеться вам розповісти, от прям все-все-все, але ну так не можна.
Так не можна, треба підігрівати.
Треба самим зайти, подивитись.
Угу.
Ми одразу рекомендуємо вам заходити на YouTube, заходити на стрімінгові платформи. До речі, де тебе ще можна почути, на яких платформах?
Угу. Е, самореклама, це святе.
Там.
Я зрозуміла вас. Ну так, YouTube Music, Spotify, Apple Music, TikTok, в TikTok, наприклад, в Інстаграмі, в принципі, будь-де.
Угу.
Я не знаю навіть, чи є таке, що я не назвала. Ну, тобто,
Просто набрати KAINENTA, зрештою, в Гуглі, і воно зразу все попідтягує, якщо я не помиляюсь, тому що я таким чином перевіряв і завжди перевіряю, тому воно е, працює. І коли чекати твій альбом?
ну так.
Якраз, наскільки я зрозумів, він автобіографічний буде. Е, чи він же має десь от-от, чи те ще чекаєш?
Так, ми дописуємо, ми все дороблюємо, буде на початку грудня, я думаю, чи, чи в кінці листопада вже все буде готово.
Угу. А, то зовсім скоро.
Да, я сподіваюся, що до вас прийду і презентую.
О.
Так що клас, да.
Так, будемо, будемо тебе з превеликим задоволенням чекати, так.
Будемо чекати уже нових треків і, звичайно ж, уже і нового альбому. І дивись, просто так ми тебе, звичайно ж, не відпустимо, ти наші правила знаєш.
Я так і знала.
Побажання для наших слухачів, так, саме так.
Угу.
Тим паче, дивись, понеділок, новий місяць, перший понеділок нового місяця і
Так.
Клас.
останній місяць осені.
Так, так, я дуже рада бути з ва-, бути з вами, дуже рада знову прийти до вас, ем, хоч і не фізично, але все рівно дуже, дуже, я дуже радію цього. Я хочу побажати всім слухачам РАІ-радіо, вам, ем, бути в хорошому настрої, не дивлячись на всі, всі зараз не дуже класні новини, слухати музику, радіти, радіти життю, радіти дрібницям.
Угу.
Е, є такі практики вдячності, робити їх, писати, виписувати, що класного сьогодні відбулося. Може це здаватися дивним на початку, але повірте, на четвертий, на п'ятий день ви будете просто в дуже класному настрої, а, чи трошки, трошки, трошки в кращому. І це дуже класно діє і дуже допомагає. Просто будьте, а, будьте собою, живіть а, так, як ви хочете. Не треба а, слідувати якимось там рамкам, правилам. А, да, там, ой, Інстаграм я побачила, чи побачив я картинку, там, все, я не буду випихуватися, там, висовуватись, щось показувати, свою творчість або ще щось. Ні, показуйте, бо життя, воно вже зараз. Не буде завтра чи вчора, да, вже є зараз. Тобто будьте зараз, творіть, співайте, малюйте, робіть щось, це дуже класно. І висвітлюйте це, не треба думати. От якраз і послухайте цю пісню, подивіться кліп, і ви зрозумієте, що саме, і воно вам допоможе.
Все зрозумієте, так.
Що якось так.
Мгм. Дякуємо, дякуємо. Ще трішки і можна буде відкривати якраз якийсь медитаційний курс, так, як відновитися, як відійти від депресії.
Курс, так. Там назву ми вже придумаємо, але то вже треба буде розбирати з роялті.
<laughs> Так. До прем'єри.
До прем'єра.
Точно, точно, не кажіть.
Я нагадую, що з нами на телефонній лінії сьогодні була KAINENTA прямо із нашої столиці, з Києва. Тобі дякуємо за те, що до нас приєдналась, нас трошки е, підняла нам настрій, ну і ми тобі бажаємо продуктивного тижня і, звичайно ж, цього дня.
Я буду чекати гості, так.
Ну а ми переходимо до прем'єри «Крик мовчання». Слухаємо.
Мені все потрібно негайно. Може, вистачить вже чекати. Тиск навколо тут так холодно. Хочу прозріти, втекти, літати. Мене кидає з боку в бік, життя підводить кожен мій крок. Дні минають, і я майже зникла. Де той шлях, де мій спокійний куток? Я кричу до неба і до землі. Ця боротьба мене з'їдає зсередини. Хочу все знайти, все мати в руках, але розпач лишається в моїх снах. В центрі шторму я стою одна. Тисне роздрай і ця темна весна. Що брати, як знайти той спокійний привал, коли серце рветься, коли навколо всі кричать ідеал. Гучно лунає моє мовчання, тиша б'є вікна, як ніколи раніше. Як знайти шлях серед цих випробувань, коли внутрішній критик розносить все нищить і нищить. Я кричу до неба і до землі, ця боротьба Мене з'їдає зсередини. Хочу все знайти, все мати в руках, але біль лишається в моїх снах. В моїх снах лиш тільки страх. Забуваю знову, хто я, як знайти той вірний шлях. Тільки голос моя зброя. Привіт, це я. Ти з майбутнього.